Двадцать тридцать.
Good evening. Доброго вечора. Добрий вечір. Сьогодні у нас ідуть акційні, як завжди, акційні товари, а також е, аксесуари Oriflame, ті, які у нас були в спонсорській колекції. Я вже вам представляла гаманець, ось такий б'юті-бокс, ви всі його вже бачили, ось таку сумку. Вона може бути як сумка для лептопа, або сумка для планшета, або для тек, для журналів, для каталогів і таке інше. А сьогодні я отримала свою сумочку ось таку. Це сумочка, сумочка дамська через плече. Тобто вона йде ось в такому вигляді, ось такого розміру вона. Вона в половину менше, ніж сумка ділова, як сумка портфельна, наша та, що я вам пред'являла вже. Тут збоку є два гаманці, бачите, ось такі два, вони дуже глибокі. Тут є у нас три відділення. Одне відділення, середнє відділення, як завжди, традиційно на замочку. А також маленьке відділення для телефону або для ручки. Тож я туди кладу ручку, ключі, телефон кладу і таке інше. І ще одне. Тобто три відділення і великий гаманець. Все це на молнії йде. Тут є ще довга ручка, я її просто не стала діставати, вона там на дні. От, вона надівається ось на таких карабінах, кріпиться, там карабіни і такі кріплення кріпиться, і через плече можна носити дуже гарно її. Ось така упаковка, де вона проходить ось в такій упаковці, запакована. Ці всі аксесуари, ось ці всі аксесуари, вони water resistant. Що це значить? Бачите, воно дуже гарно закривається. Water resistant – це значить, що вони всі проти, проти, проти дощу, проти снігу. Тобто ці речі, вони не мокнуть, не промокають. Сьогодні я попала під доволі великий дощ. Ось, і майже без зонта, тому в мене ця сумка була на мені, а ця сумка була на плече, я її надівала. І також б'юті-бокс брала з собою, бо я отримала своє замовлення. У мене всі ці речі абсолютно сухі. Не, не одна з цих речей у мене не була мокра, розумієте, не промокла. Тобто дуже зручно, дуже гарно все. Тепер огляд, зробимо невеликий огляд замовлення. Що у нас тут є? У нас є ось така губочка. Це губка та, що йде, я вам пред'являла в нас у попередньому відео, крем для рук такий і е, піна для ванни, а також як гель для душу вона використовується. Ось така йде, дуже легко, бачите, вона дуже легко розпаковується, але запаковано все, наглухо запаковано все дуже плотно, дуже добре. Це є гарантією того, що воно нове, ніким не, ніким не було використано. Отака губка, ви її намочите, і вона буде мати більш об'ємний вигляд. Далі, у нас іде ось така річ. Я вже вам казала, що немає сенсу замовляти, бо вже літо пройшло. Але, ви знаєте, тут, де ми зараз перебуваємо в цій країні, у нас сонця, звісно, у нас небагато. Це іде, це йде Норхен. Це все Норхен. Бачите, воно приходить дуже в шикарній упаковці. Воно приходить з інструкцією, як завжди. І от у такому плотному футлярі, що, що є дуже зручно. Бачите? Він дуже зручний, він дуже легенький. Ви його відкриваєте, бачите всередині ось, бачите?
Ось такий аксесуар. Такий аксесуар, як окуляри, ви бачите. Він дуже гарний, він дуже зручний. І я б сказала, ну так, як дуже, дуже гарно, він дуже гарно тримає. Тут є всі сертифікати, бачите? Тут У В чотириста, це, це проти випромінювання сонячного, захист У В, чи ультрафіолет, ультрафіолет чотириста, ультра, У В, У В чотириста. Такий поріг іде, як захист від ультрафіолету, дуже високий поріг. Це розроблене вченими і шведськими, підтверджено вченими також, і виготовлено для Oriflame Sweden. Ось, бачите ви, такий чехол. Раніше тут була серветка, але цим чехлом також можна протерти лінзи. І е, якщо вам треба брати з собою, і ви не хочете брати з собою великий футляр, незручно, бо в сумці мало місця, то ви берете цей чехол упаковочний і з собою його носите. Тобто ви його з собою берете, в чехол кладете, і вам дуже, дуже зручно, гарно буде користуватися. Така річ. Дуже велика знижка була на них. Дуже велика знижка. То ще до цього, до, до двадцять восьмого числа, всім рекомендую, кому треба, на весну, на літо вже готуватись. Знаєте, як треба зарані все готувати. Взимку треба готувати у нас, як кажуть, легкий транспорт, а влітку зимовий. То я так і зробила, я на літо готуюсь вже зараз. Ось така у нас кепка на власи, стайлер. Це наша Oriflame, дуже гарна щіточка. Щіточка, вона йде Teasing Brush, тобто вона йде для, для начісування. Ви бачите, тут є кінчик. Я вже таку вам показувала, але то я вже давно користуюсь, не буду стару вам пред'являти, то я вам новеньку. Вона запакована. Не знаю, якщо в мене знайдеться хтось ще покупець на неї, то я її з задоволенням реалізую. Але я взяла особисто для себе, бо та вона вже трошки пачкається, її треба чистити і таке інше, а одна запасна вона ніколи не заважатиме. Тобто вона начісується, оце для начосу, рідкі зубчики і такі дуже плотні, як у зубної щітки, такі майже такі волоски, знаєте, грубі. І тут кінчик є кінчик для того, щоб піднімати макушку. Потім лаком і все тіп-топ. Все буде добре. Так. Так, тепер у нас іде ось такий чоловічий шампунь. Це я взяла сину, він іде три в одному. Це для вмивання обличчя, для миття всього тіла, для душу, а також для волосся, як шампунь для волосся. Тобто він іде, ось бачите, тут написано три в одному. Три в одному. Hair, body and face wash. Тобто волосся, тіло, body and face wash. І також для умивання, миття обличчя. Дуже гарна річ. Purifying <clears throat> Charcoal, тобто це з вугіллям, це з маленькими часточками якби вугілля, то він є антисептичний, він є дуже гарно екскрабіруючий, ну, дуже гарний гель для душу і шампунь для волосся.
І для умивання обличчя. Ну, таке дитяче мило, я дитині часто беру це просто мити руки, тому що воно дуже добре в милічку кладеш, і воно не розкисає. Бо ви знаєте, як діти миють руки, навіть дорослі. Вони кинули, десь там вода попала, і звичайне мило розкисає. Наші мило Oriflame не розкисають, не розкисають ніколи, бо вони мають дуже плотну текстуру. І оце навіть гелеве мило, воно дуже, дуже добре тримається і не, не в воді не розпливається. Тепер, <clears throat> тепер у нас ще є ось такий. Ось така маска. Цю маску я взяла собі, звісно ж. Ця масочка дуже гарна, вона Hydrating Face Mask. Це маска, яка дуже гідратує. Що таке гідратачна? Що таке гідратація? Це зволоження, так? Вода, гідровода. Вона дуже-дуже сильно зволожує обличчя. Буду доглядати за обличчям за допомогою цієї маски. У мене масок багато, але дуже захотіла взяти таку ще. Я, просто я її ще не пробувала. Love Nature, це я вам розказувала про ту серію крема для рук Love Nature, улюблені мої, як в Garnier. Крема, вони перевершують їх, я вже в наступному попередньому відео розказувала. Тепер ось такі олівці. Не втрималась. Новий рік, рік водного зайця, кота, кролика, то треба мати синій, синій макіяж і синю якусь одежину. Одежина нова є, яскраво синя, дуже гарна, така з люрексом навіть. А оце у нас такий олівець, бачите, ось такий синій, дуже такий він синій, він трошечки-трошечки він іде як шимером. Він дуже гарний, дуже зручний. Цих олівців хватає надовго, але ніколи не викручуйте його одразу так до кінця. Знаєте, у деяких у нас баришень є така манера. Купила олівця і дивиться, скільки його там є. Вона його викрутила, десь перекрутила, і тоді в неї або починає відламуватись, або назад вона його ніяк закрутити не може. Так ми не робимо. Ми акуратно відкрили, подивились, нанесли, зробили. Зробили ось так. А це у нас іде, бачите, зелений, дуже гарний. Він трошечки сірий, де ось такий, як у мене, бачите, на ремінці. Він, ну, точно, повторює точно колір. Дуже гарний колір, бачите, ось такий. Зелено, трошки як сіруватий, але колір дуже красивий. У мене такий пуховик вдома, я собі взяла для того, щоб денний макіяж робити тільки дуже-дуже слабо, щоб не було, щоб не переборщити. Також у нас є ось така, такий ось набор. Він приходить, він приходить в дуже нарядній упаковці, але я взяла, просто витягла все. Оце у нас парфумований крем. Це новинка, супер новинка, я скажу. У нас раніше цього крема не було, він не вироблявся і не продавався. Це перші каталоги, ну, вже буквально два каталоги, сімнадцятий вісімнадцятий, коли він йде так набором. ем бе Elixir, це крем, парфумований крем. Як, як правило, парфумовані крема, вони дуже-дуже гарно напитують руки, а аромат тримають. Ну, не знаю, у мене майже годин дванадцять, тринадцять тримається аромат на руках. Якщо я навіть руки мию з милом, я ладошки мию, а з цієї сторони аромат відчутний. Ну, ем бе Elixir немає особої потреби його представляти, всі його знають. Цей аромат не дуже давношній. Це аромат один з тих, який у нас по стартовій програмі йшов завжди для новачків. Новачки мали собі змогу брати цей аромат. Це було дуже давно, бо я зареєструвалася вже п'ять років тому більше. І у нас цей Amber Elixir, це був один з ароматів, який йшов у нас по стартовій програмі. Він дуже гарний, в ньому є амбра. Амбра – це те, що виробляють кити. Розумієте, це дорогоцінний компонент, вона дуже дорога, але його тут трошки і аромат, він дає стійкість до двадцяти чотирьох годин. Є такий компонент, як амбра, тут є такий компонент, як трошки перець, де сандал. Ну, тобто аромати дуже гарні. Це східні аромати. Хто любить східні аромати, я, я особисто обожнюю. У мене дуже багато з таких ароматів, які являються, ну, східними. За ароматом вони східні. Тепер що ось така новинка. У мене нема помади, яка б в мене трималася б довго на губах. От бачите, трошки я надавила. От, вона є в трьох кольорах. Оце такий berry, cherry berry, ну, як вишня, ягідний, темний ягідний, темний ягідний, темний бургундський, ну, такий вишневий. Я не буду на руках показувати вам відтінок, тому що я спробувала на руки нанесла, і тоді ледве-ледве серветками і милом я ледве витерла. Тобто ця помада, є така туш, є така тональна основа, ця помада In Action. Це дуже давно вже у нас іде ці, ці новинки, давно у нас ідуть, з минулого року, з кінця минулого року, десь з осені. То вони для того, щоб ви мали змогу, ну, не наносити впродовж дня весь час. І вона дуже стійка, це надто суперстійка косметика. Туш, яка йде в цій серії In Action, вона дозволяє цілий день користуватись і можете плавати, можете митись. Якщо вона попадає вам пот, від поту, щоб, якщо пот попадає вам в очі, знаєте, якщо дуже жарко і біжить буває, то воно не розмазується, ця туш не розмазується, вона не тече, вона не, не змивається так легко. Треба тільки водості-, для водостійкої косметики антимакіяж брати, демакіяж. Також ця помада держиться, тримається дуже гарно. І тональна основа є така, яка також тримається впродовж, ну, майже двадцяти чотирьох годин, якщо, якщо ну, хтось з дороги, хтось десь що, то немає змоги митися, то двадцять чотири години воно забезпечено точно тривалість. Дуже рекомендую, я спробувала сьогодні, я от ходжу вже вечір, і вона тримається. Ну, я не можу сказати, що у мене тримається довго, бо у мене, розумієте, якась особливість організму. Я в Oriflame дуже багато помад, які, от у нас Ultrafix, наприклад, є німецька помада дуже гарна, The One, ви знаєте. Вона в мене тримається довго, але у мене чомусь така особливість, що мій, мої, мої уста, мої губи, як це такий організм, розумієте, вони, як сказати, з'їдають помаду. Ну, я можу ну, там такого нічого особливого жирного не з'їсти, не витирати серветкою їх, не, ну, п'ю там каву десь ще акуратно, знаєте, так як людина акуратно п'є, але вона у мене з'їдається чомусь. Ну, тобто мої губи її дуже, будь-яку помаду вони як з'їдають, заглатують. Тому мені треба було дуже стійку. Ну, це єдина помада на сьогоднішній день, якою я, ну, сказати, можна сказати, що задоволена. Тому що я на протязі дня, я десь вже ввечері трошечки там її трошечки нанесла, бо я контур не, сама винувата, винна, я контур не, не, не нанесла. Якби я намалювала контур, а потім нанесла помаду, вона б трималась в мене. А так мені прийшлось трошечки, трошечки додати. Але бачите самі, Вона тримається. Вона тримається вже вечір. Це було ще до обіду нанесення, і вона тримається. Також отакі дві новинки у нас. Це у нас теж, ну, теж серія, це вже е, з того року, десь з кінця, навіть може в цьому році, якщо чесно, я не пам'ятаю. Я не брала просто для себе, ще не, не користувалась. Але взяла попробувати. Дуже упаковки у нас, дуже упаковки плотні. Мені це подобається, що воно не в цих упаковках не прядає, нічого не, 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 не. Отак. Бачите, вона розкривається, ковпачок знімаємо, захисний ковпачок маленький, кілець, кільце таке. І оце в нас іде. Що б ви думали? Ні, це не є тональна основа, це не є консилер, це є у нас On Tails Bright Air Stick. Тобто це стік крем навколо очей, стік крем навколо очей. Він за, ровно за місяць користування він придає сяєння. Розумієте, шкіра буде сяяти, міленькі всі зморшки розгладжуються, надає, освітлює темні кола навколо очей. Ну, місяць буду користуватися з завтрашнього дня, де макіяж зроблю на ніч, а вранці стану також очищення обличчя, рутина, як завжди, вранці, ввечері, ранішня, утрення. І тоді зранку, і тоді спробую наносити саме оцей навколо очей. Він не під очі, розумієте, він не під очі. Є у нас такі крема, ну, всі крема у нас в Oriflame йдуть, вони під очі. А це крем навколо очей. Це крем навколо очей, тобто це можна робити освітлення шкіри і сяєння придає. І також от така дуже, воно, воно, до речі, теж, ці, ця вся косметика, вона стійкою вважається. Ось це дуже супер стійка, супер стійка Wake Up Like This Skin Retoucher. Ну, тобто, ретушер, рету, рету, ретушувати, да? Ретушується. Тобто, це йде у нас тональна основа, бачите, дуже гарний колір має вона. Це для веганів, це серія для молодих людей зовсім, які не дуже полюбляють аромат косметики, вона не має майже аромату. От аромату майже немає. Слабий, слабий такий, як сказати, ну, трошки кремоподібний аромат. От. Бачите, воно трошки сяяння, додає сяяння, зволожує, але наноситься. Розумієте, я вам не можу передати, як таке, таке відчуття, як, як воно, розумієте, воно, я навіть не можу вам передати таке відчуття, дуже приємне відчуття, знаєте, як наче шовк, як наче у вас рука тепер шовкова, і ви шовком по шовку, як проводите, атласна шовкова така, знаєте, відчуття дуже приємне. Також завтра спробую нанести, зроблю пробний макіяж на день, на денний. От. І вранці рутина, а потім макіяж можна зробити в першій, ну, зранку, в першій половині дня. І потім в наступному відео я вам не забуду, скажу вам про ефект, наскільки воно трималось, як воно трималось, чи ще блищить, чи ні. У мене наші тональні основи, сьогодні я наносила наш сі сі гель Giordani Gold. У нас є сі сі крем, а це сі сі гель я собі купляла і <clears throat> Giordani Gold. Я наносила сьогодні макіяж, до вечора трошечки в мене був блиск.
Я скористалася нашою пудрою Giordani Gold, тому обличчя, ну, бачите, матоване, воно матове, воно не блищить. Але оцей, він придає сяяння, але блиску жирного він не дає, розумієте? І мені дуже хочеться завтра його спробувати, і в наступному відео я буду записувати на тому тижні. Новинки якісь буду ще огляд, огляд робити. Ну, замовлення велике, але я розбила на дві, а може на три частини. Сьогодні одну зробила невелику, а потім ще. І я вам тоді в своєму наступному відео скажу, який у мене був ефект. За помадою я вам розповіла. От ефект саме від, цей ефект дається десь через місяць має бути ефект у цього стіка навколо очей. А це тональна основа, яка наноситься, і макіяж робити денний, який завгодно, утрішній, денний, вечірній та хоч нічний. Так що я вам спробую і свої враження розповім, наскільки довго воно тримається. От бачите, воно вже вібралося, зовсім близько нема. Але відчуття, бачите, вібралося в шкіру, але відчуття таке, наче шовк так і залишився. Розумієте, як шовком по шовку. От я на, другу, на одну руку і на другу. Все. От такий був огляд. Цікавий, різноманітний. Всього доброго, до побачення, до наступного відео.